У Дніпрі триває відновлення осель містян після обстрілів. На житловому масиві Тополя-1 у одному з будинків вставляють нові вікна та двері. 7 червня внаслідок російського удару пошкоджень зазнали чотири багатоповерхівки. Пані Ніна каже, того дня неабияк злякалась. Після перших вибухів одразу ж пішла у безпечне місце.
Я була вдома, сиділа в кладовці з другої години до шостої. Так що сиділа, тряслася. Сусідка позвонила зверху, каже, у мене вікна відкрились. Сусідка напроти сказала, що вікна вилетіли, ну, повибивалося скло.
Загалом на масиві потрібно було замінити близько 150 вікон. У сусідніх багатоповерхівках ремонтні роботи вже виконані. У цьому будинку зараз триває етап монтажу нових склопакетів.
Сейчас мне надо собрать двери.
Зараз мені треба зібрати двері. Вони складаються з трьох конструкцій. Тобто мені треба все скріпити. Тобто окремо самі двері, ось це глуха частина. До них треба прикріпити. І зверху ще одна глуха частина. І тоді тільки можу починати її ставити.
У департаменті житлового господарства зазначають, зазвичай пошкоджені вікна та інші металоконструкції відновлюють за 2-3 тижні. В перші дні після удару на місце приїжджає спеціальна група, яка робить індивідуальні заміри.
Зразу після цього випадку, коли чуть-чуть у нас стихло, приїхали люди, вони, ну, розмовляли з другими сусідями і заміряли вікна, у кого щось, якщо повилітало, цим сусідам давали допомогу. Звичайно, приємно, що все-таки за нас хоча б піклуються, о том, що хоч і зараз літо, але все одно воно швидко пролітає, і що за те, що у нас буде тепло. І, ну, дякуємо.
З початку року у Дніпрі після ворожих ударів відновили вже 32 будинки, замінили 1158 вікон.
Тут були пошкоджені двері на лоджіях перехідних та на бокових, ну, в коридорах, на торцях будинку. Зараз роботи виконані вже майже на 70%. Роботи ці виконуються коштом міського бюджету, мешканці нічого не сплачують за це. Ну, я думаю, що планують закінчити до кінця тижня.
Мешканці постраждалих будинків комунальної власності можуть звертатись по допомогу до підприємства, яке їх обслуговує. Якщо ж ви мешкаєте у будинку ОСББ або ЖБК і ваше майно постраждало після ракетного удару, можна звернутися до Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.